Шановні пані та панове, я Андрій Hrubinko, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Запрошую вас е, приєднатися до моєї YouTube-сторінки, до соціальних мереж, це Facebook, Telegram, мережа Threads, а також TikTok, де є мої особисті сторінки, сторінки центру, які я маю честь очолювати. Завжди актуальна, свіжа, цікава інформація про сучасні міжнародні відносини, про міжнародну політику, право, економіку в історичному контексті, в контексті аналізу сьогодення та перспектив розвитку. Чекаю вас до дискусії, можна висловлювати свої думки, міркування в соціальних мережах. Будь ласка, познайомтеся з моїми відеозаписами, відеозаписами ефірів на центральних каналах телебачення, мої особисті приватні записи звернень з аналізом актуальних міжнародних подій, а також дописи на сторінці Української лінії. Це такий аналітичний центр, інтернет-сторінка, де регулярно публікуються цікаві аналітичні, історичні матеріали про міжнародну політику та ряд інших ресурсів, де є мої міркування, мої думки. Давайте наповнювати україномовний контент Ютубу, інших соціальних мереж разом. До зустрічі!